Вітаю вас, мої шановні слухачі і глядачі. Зараз вам пропоную гороскоп на листопад. Я його зробила, знаєте, розбила по стихіям. Так? Стихія землі, стихія повітря, стихія землі і вогню. Води. Двічі землю повторила. Будемо розглядати відносини, роботу, кар'єри, фінанси. На кожен знак буду викладати по три карти. Перші взяла стихію землі. Стихія землі – це у нас Козеріг, Тільці, Діва. Це буде отак виглядати. Оце іде Козеріг на листопад, Тілець на листопад. Ось так. І Діва. Що буде, що вас чекає в листопаді місяці дві тисячі двадцять третього року. Козеріг, Тілець, Діва. Дивимося, що чекає вас, козероги, в листопаді дві тисячі двадцять третього року. Ну що, ну, відносини у вас спокійні, стабільні. В них панує надійність, відповідальність і піклування одне про одного. Тобто, ну, про партнера, який поруч з вами знаходиться, або партнер про вас піклується. Якщо ви у шлюбі, то вам, в принципі, піклуватися нема за що. Вірніше, нема за що хвилюватися. У вас все добре. Якщо ви в пошуку, то на вас чекає, в принципі, добре знайомство з відповідальною людиною. В роботі і в кар'єрі, ну, що я вам скажу, вас будуть критикувати. По пажу мечів, це тут у вас, знаєте, такі будуть моменти, ну, не дуже доброзичливі, скажімо так. Можливо, якісь конфлікти і непорозуміння. Якщо ви в пошуку, то пошуки ваші продовжуються. В листопаді нової роботи не передбачається. І по пажу мечів зросту кар'єрного теж поки що не передбачається на листопад. Фінанси для козерогів. Ну, ваші фінанси співають романси по відлюднику. Тому що, тому що відлюдник, тому що грошові обмеження. Що тут може бути? Або затримка виплат якихось, ну, те, чого ви чекали, якогось прибутку, його не, не, немає. Можуть і зарплатню затримати. Можливо, вам хтось пообіцяв віддати борг, не віддадуть. Отак от. Тут, можливо, у когось навіть чи зниження заробітної плати, або, можливо, навіть переведення, ну, на півставки, або якось тимчасове припинення роботи. Ну, і можуть бути анульовані якісь домовленості.
Тільці. До чого вам готуватися? Тільці в листопаді. Що в ваших відносинах? Ну, рицарь жезлів в відносинах тут панує пристрасть. Але будьте обережні, якщо це нові знайомства, ось ви тільки ось познайомитеся в листопаді, то рицарь жезлів – це такий, знаєте собі, хлопець, що поматросив і бросив. Отак от. Тобто не дуже залипайте і не дуже довіряйте. Бо ця людина занадто свободолюбива і йому нічого такого, знаєте, йому не потрібно відповідальності, і він сам нікому нічого не обіцяє, тому будьте уважні. А якщо ви в парі, то вам сумно з вашим партнером не буде. Ви, можливо, десь поїдете разом, таке не виключно, так? Ну і тут пристрасті між вами буде немало, бо біля вас буде знаходитись така доволі своєнравна людина. Що в роботі в тільців? Ну, в роботі у вас порядок. Все рівно, спокійно, виплати стабільні. Якщо ви зараз знаходите в пошуках, в пошуках роботи, то в листопаді ви можете, маєте знайти собі, в принципі, роботу і навіть по спеціальності, навіть з непоганою зарплатнею ви будете задоволені. Якщо ви очікували підвищення тільці, то ви його маєте отримати в листопаді. Ну, принаймні, про вас будуть балакати щодо підвищення, можливо, пообіцяють на наступний рік, так? Ну, а якщо ви просто ходите кожен день на роботу, то у вас тут все рівно, спокійно, ну, так воно, в принципі, в листопаді буде йти надалі. Фінанси для тільців. У вас з'явиться можливість заробити, але це поки що як тільки можливість, тобто це як заділ якийсь на майбутнє. Події будуть розвиватися не дуже швидко, це будуть якісь нові контакти, якесь підписання контрактів, можливо, договорів, але це все на майбутнє. І те, що ви зробите в листопаді, буде вам давати прибуток в майбутньому. Можливо, хтось щось тут піде на якесь навчання, або підвищення курсів, або підвищення кваліфікації, тут щось отаке може відбуватися. Діви, який для вас буде листопад, діви? У відносинах, ну, це так, знаєте, робота над відносинами. Тут так, якщо ви посварилися, або між вами що тут щось там натягнулося, якісь непорозуміння, то тут буде перемир'я. Тобто кожен з вас буде щось робити для того, щоб налагодити відносини. Якщо ви у парі, то в вашому житті все добре, тихо, мирно, кожен вкладається в відносини, тому що хоче їх зберігти і закріпити. Ну, а якщо ви в пошуку, то це таке пошук. Пошук триває. Щодо роботи. В роботі у дів все кипить. Ви отримуєте задоволення від роботи. Можливо, тут щось нове може вірватися, або ви відкриєте свою справу, або Якщо ви щось шукаєте, так, то ви будете дуже здивовані, бо ви, можливо, знайдете те, що от вам те, що, як, як кажуть, так, те, що мені потрібно. Ви будете і емоційно задоволені, і умовами праці будете задоволені, і зарплатнею. Ну, тут таке, по тузу, що я вам скажу, все, що стосовно роботи, тут у вас повний творчий успіх, наснага, бажання щось робити. Якщо це колектив, то тут будуть якісь нововведення, які вам будуть тільки на плюс, які вам будуть тільки на допомогу. Фінанси для дів. Ну, тут я вам скажу, така собі ситуація у вас трошки важкувата, тому що вам не вистачає тих самих фінансів. Тому що потреби ваші у листопаді не відповідають вашим заробіткам. Тобто вам потрібно більше, ніж ви заробляєте. Ну, мало ли, які там, можливо, ви там задумаєте купувати зиму, зимову одежу на всю сім'ю і від шапки до взуття. Так? Тобто щось перевершує ваші доходи. І тому ви якось так трошки не вкладаєтеся. Я не можу сказати, що у вас зовсім не буде прибутку по фінансам, але вам якось їх важко розподілити. Тут трохи така є нехватка. Ну, це такий гороскоп для земних знаків. Тілець, Козеріг, тілець, діва. Ви його прослухали. Я так думаю, все більш-менш терпимо. Бажаю вам доброго листопада. Стихія повітря. Перші в нас ідуть близнюки. Так, близнюки, що у вас в відносинах? Ну, по королеві жезлів це продуктивні, яскраві відносини, і кожен з вас тут самодостатній, тому що між вами немає залежності. Ви однаково зацікавлені один в одному, тут є місце пристрасті і відвертості, і вам в цих стосунках дуже легко. І майбутнє теж обіцяє бути щасливими. Якщо мене дивляться чоловіки, то, можливо, в вашому житті в листопаді жінка зіграє дуже велику роль, або це буде зустріч із королевою жезлів. Що у вас в роботі і в кар'єрі? У вас нові зміни, але вони приємні. Робота аж кипить, піт в три струмки, земля під ногами горить. Рицар жезлів, тому, близнюки, вам сумувати зовсім нема коли. Я тут не бачу у вас підвищення по кар'єрній сходинці, але якісь зміни, які вам якось, знаєте, чи нададуть новий досвід, чи розширює якісь ваші можливості, чи якісь ваші горизонти. Тобто все, що з вами буде відбуватися в листопаді, буде для вас, як знаєте, як заділ на майбутнє. Тут просто робота кипить. Хто в пошуку, пошуку роботи зараз знаходиться, то, скоріше всього, ви її знайдете. Фінанси для близнюків.
Ну, я вам так скажу, ієрофант, е, е, він не показує великий прибуток, але і без грошей ви не лишаєтеся. Тут таке, знаєте, трошки вам такий натяк, що дайте собі час подбати про щось духовне, подбайте про батьків або про старших родичів. Тобто без грошей ви не лишитесь, але тут не буде такого величезного сплеску. Тобто такий помірний дохід. Терези, що для вас на листопад? Відносини. Ну, скоріше всього, це шлюб. Тому що тут все спокійно, рівно, традиційно, з вірою, з відданістю. Ну, можливо, дещо тут у вас зараз малувато романтики, але тут, знаєте, зато без зрад, зато ніхто не ображений, зато кожен розуміє, на якому він місці, що треба робити. Можливо, тут у вас в листопаді буде багато у Терезів якихось родинних свят, та день народження там, дітей, батьків. От. І тут просто часто ви будете збиратися в сімейному колі Терези. Що у вас в роботі і в фінансах? Тут, можливо, якась чи нова робота, хто в пошуках, якась захопленість, або вам доведеться взяти на себе якісь додаткові обов'язки, або когось замінити. От щодо кар'єрної сходинки тут, то, можливо, тут не під, як, у когось, можливо, і підвищення, але хтось може стати як виконуючий обов'язки. Отак от. Знаєте, от страшний суд, коли питаєш про роботу чи про фінанси, це доволі така цікава карта, бо вона може показувати як на звільнення, але це, знаєте, це коли прийшов час, можливо, хтось буде виходити на пенсію, тобто труба протрубила закінчення, або нарешті ви вже зрозуміли, що для вас ця робота закінчилася, ви вклалися все, що могли, зробили, і ви йдете. Може це ще означати. А для когось може навпаки означати неймовірний зліт, тобто настав мій зірковий час. Бо така карта, знаєте, тут початок всього поганого і початок всього кращого. Ну, таке, для кожного своє. Тут такі можливі бути різкі зміни, але у будь-якому випадку вони завжди на добре. Що у фінансах? Ну, у фінанси фінанси поють романси у Терезів, тому що тут не хватає грошей. Тобто є якась стабільна виплата, але її малувато. Тут іще така може бути ситуація, коли вам хтось гроші винен, сказав, що принесу в листопаді, але не несе. Або ви на щось сподівалися і вам відмовили. Або якась зобов'язаність у вас була перед кимось, і ви не можете її виконати. Тобто у листопаді вам не хватає грошей. І водолії. Що водоліям на листопад двадцять третього року?
Так, у водоліїв в особистих відносинах ви багато будете отримувати чудових новин, можливо, здалеку. Скоріше всього, бо тут чомусь і ще й стоїть інша країна. Так, куча новин приємних. Якщо ви в відносинах, то тут страсті аж закипають. Можливо, десь хтось кудись їде. І тут, знаєте, зустрічі прям-таки неможливо дочекатися. Чи до вас хтось їде, чи ви десь їдете. Це все пов'язано з особистим життям. І це каже, каже про закоханість, і вас хтось любить. Тут ще по цій карті, можливо, в когось проходитиме весілля. Хто одинокий, то у вас дуже багато шансів когось зустріти. І це, знаєте, це як обіцяє бути коханням з першого погляду. Тобто, в будь-якому випадку, в особистих відносинах водолії у вас все добре. Робота і кар'єра. У водоліїв дуже можливий успіх, і це якось пов'язано з закордоном щось. Або ви там працюєте, або ви там налагоджуєте зв'язки, або це якісь контракти. Тут є повний контроль над ситуацією, дуже все впевнено. Ви виконуєте свої задачі, і у вас все добре виходить. Вас оцінюють, так, бачать, що ви людина, яка вкладається в справу. Ну, тут, знаєте, таке я вам скажу, досягнення ну, якихось таких висот у своїй роботі. Хто очікує підвищення по кар'єрній сходинці, то тут дуже-дуже така велика ймовірність. І фінанси. Фінанси для водоліїв, ну що я вам скажу, туз жезлів – це дохід. Ну, це таке фінансове благополуччя, можливо, щось нове таке з'явиться, нове джерело, нове джерело доходу, або, може, як доповнюване. Тобто є у вас основна робота, а тут раз і виникає щось іще, що вам дає якби додаткові фінанси. У когось, можливо, нове місце роботи. Хто в пошуках, то дуже велика ймовірність отримувати непогану роботу, яка вас буде задовольняти, ну, по всім вашим потребам. Стихія води на листопад місяць, і перші у нас раки. Дивимося, що тут у раків на листопад місяць. Так, ну, особисте життя у раків. Місяць непоганий. Навпаки, помірність показує гармонію у відносинах, вам комфортно, спокійно, в союзі вашому панує взаємність, щирість. Якщо у вас пари немає, ну, то помірність означає, що ви, знаєте, самодостатня людина, і вам є чим зайнятися, і ви не переймаєтесь своїм одинацтвом. Хто в пошуках, то поки ще все лишається на тому ж місці, нічого не відбувається, поки що партнера собі ви не знаходите. Але хто в парі, в цілому, загалом все добре.
Робота і кар'єра для раків. Ну що, десятка кубків – це карта успіху. Це дуже сприятливі умови для роботи, для будь-яких колективних починань. Якщо була ціль просування в кар'єрній, ну, по кар'єрі, так, то у вас доволі такі дуже добрі перспективи. Ну, а якщо ви просто ходите на роботу, то там дружні, комфортні стосунки такі робочі. Якщо плануєте щось створити або об'єднатися в якийсь союз, то листопад для вас доволі таки вдалий місяць. Хто в пошуку, то ви теж отримаєте якісь добрі новини щодо роботи. Фінанси. Ну, для раків, в принципі, непогано. Вас чекає прибуток і фінансове благополуччя. Тут, якщо ви приймаєте участь у якихось сумісних фінансових підприємствах, то це буде дуже успішно. Якщо чекаєте на повернення боргу, то ви його отримаєте. Яку, коли ви комусь обіцяли щось, то у вас вийде це зробити, ну, вийде це зробити так, щоб це якось на вас плохо не відбувалося, не відбувалося для вас плохо. До речі, тут ще хтось із раків може отримати подарунок, так що начувайтеся. І ще тут така інформація, якщо в когось йде судова справа у раків в листопаді, то вона буде вирішена для вас максимально благополучно і комфортно. Риби. Що буде у риб на листопад місяць? У відносинах все дуже романтично. Ну, тут насамперед хочу сказати, що тут йде нове знайомство. Чи ви в пошуках, чи не в пошуках, це буде раптово, тобто є нове знайомство у листопаді. Якщо у вас вже є партнер, то тут такі чудові ніжні взаємини. Можливо, навіть комусь запропонують руку і серце. Якщо ви посварилися, то тут буде обов'язково в листопаді перемир'я. До речі, на когось тут ще можуть чекати новини про вагітність, ну, або взагалі якісь новини, які стосуються дітей. Можливо, ви получите звістку від дітей, хто далеко знаходиться, або, може, хтось приїде до вас в гості. Ну, тут таке, якщо це кохання, то все добре, з дітьми теж гаразд і добрі новини. Робота і кар'єрний зріст. Ви будете зосереджені і дуже скрупульозно виконувати свою роботу, риби. Бо знаєте, що це вам принесе успіх в майбутньому. Можливо, ви тут одночасно і працюєте, і навчаєтеся, то це для вас добре.
Якось ви вкладаєтеся і в час, ну і гроші ж отримуєте. Кар'єрна, кар'єрний зріст тут мало можливий, все ж таки це паж пентаклів, але я вам хочу сказати, що вас все одно замічають, помічають, бачать, що ви стараєтесь, бачите, що ви працюєте натхненно. І ще хто шукає роботу, то тут велика така вірогідність знайти роботу. Ну, і ще комусь тут, можливо, ну, хтось, можливо, заново, ну, як піде на навчання, або якісь курси, або підвищення кваліфікації, тут цього не уникнути. Щодо фінансів у риб на листопад місяць, ну, тут таке, дуже скромні фінанси, я вам скажу, по четвірці куб-, кубків тут треба якось пожити дуже скромно, бо тут у вас є таке часткове задоволення. Щось є, але вам не вистачає, вам тут треба економити. Ну і, звісно, вас це буде засмучувати. Ну, тут я вам ще скажу, можливо, ви просто марнотратством частенько займаєтесь, да? Щось купили, а потім згодом виявляється, що воно вам зовсім або не потрібне, або щось ви вляпалися кудись. Тобто тут таке. Гроші вроді би є, але вони якось у вас тічуть скрізь пальці, не затримуються, і вас це трошки дратувати буде. І скорпіони, що для вас на листопад? Так, щодо особистих відносин. Відносини сповнені романтики, можлива зустріч з людиною, яку ви дуже десь, ну, чи чекали, чи що, тобто була розлука. І це буде зустріч після тривалої розлуки, і ця зустріч буде дуже радісною і щасливою. У партнерів тут є бажання бути разом, якщо ви в парі, між вами є пристрасть, і все це взаємно. Якщо ви одинокі, то обставини складуться так, що ви, можливо, когось зустрінете. Це така, знаєте, можливо, романтичне знайомство, таке дуже неочікуване, буквально неймовірне, на яке ви не сподівалися, і тут закоханість з першого погляду, можливо. Ну, а якщо ви одружені або в парі, то можете розраховувати на взаємність, вірність, кохання, тут все добре. Робота і кар'єра у скорпіонів. Якщо ви в пошуку роботи, то тримайтеся. Ви отримаєте, ви знайдете саме ту роботу, яку вам хотілося. Або якщо вам щось запропонували раніше і ви то чекали, то нарешті в листопаді ви це можете отримати і ви будете дуже задоволені. Дев'ятка пентаклів – це взагалі карта м, такого насиченого ділового життя. Тобто у вас робота буде йти, і ви собі йдете своїм курсом, заробляєте. Будь-які інвестиції в листопаді будуть дуже вдалі, якщо, ну, на щось на майбутнє ви там щось плануєте. Тобто ви досягнете своєї цілі, ну і, в принципі, будете забезпечені на майбутнє. Тут можливі ділові пропозиції, от, ну і можливі навіть кар'єрне зростання.
Ну, принаймні, до вас добре відносяться там, де ви працюєте, вас визнають, відносяться до вас з повагою. І якщо навіть в листопаді, якщо вам не запропону-, не запропонують кар'єрний зріст, то на майбутнє напроти вас ставлять галочку напроти вашого прізвища. І ще тут, у кого є бізнес, то це дуже такий вдалий розвиток вашого бізнесу. Фінанси в листопаді для скорпіонів. Ну що, це буде прибуток. Прибуток як наслідок вашого таланту, вашої роботи, працьовитості. Тобто все, що ви вкладаєте, от скільки ви вклали, скільки ви отримали. Вам не, не можу сказати, що це таки, знаєте, буде прибуток неочікуваний, величезний, але це стабільний заробітна плата, можливо, буде якесь підвищення, якісь, можливо, бонуси. Тобто так, за роботу ви отримуєте гроші. Це в нас були водні знаки. Знаки вогню – це стрілець, лев, овен. Перші стрільці. Що для вас несе листопад для стрільців? Так, ну щось ваші відносини прохолодні будуть в листопаді, бо кожен не бажає зрушити з місця, щоб якось покращити відносини. Ну, або просто порадувати партнера хоч чимось. Тобто ви якось закрились у своїх справах, у своїй роботі і нічого навкруги не помічаєте, нічого не хочете віддавати. Ну, тут я кажу про ніжність, увагу. Чекаєте, що хтось це зробить. Отак от. Тобто ви тримаєте свою любов на замку і якось тримаєте такі чіткі кордони, і нікого до себе не підступаєте, не, не, не підпускаєте. Якщо ви в пошуках, то ну, навряд чи ви когось знайдете в листопаді для себе, тобто ви тут сам з собою чи сама з собою з коханим. Отак. Що стосовно роботи і кар'єри у стрільців, тут маг є, тому хто чекає кар'єрний зріст, тут буквально от зелена дорога. Ви працюєте, що називається, майстер своєї справи. Вас помічають, вас видвигають, вас ну, хвалять, тобто ви знаходитеся саме в тому місці і в той час, коли треба. Ви дуже впевнені в собі і чітко виконуєте все, що від вас вимагається. Якщо ви в пошуку роботи, то у вас з'явиться дуже чудовий варіант, і, скоріше всього, ви знайдете роботу, ну, чи по своїй спеціальності, чи от саме те, що ви хотіли, ви нарешті дочекаєтеся. Тобто в роботі тут все просто пречудово. А от із фінансами у стрільців складнувато. Тут Знаєте, що може бути тут? Ну, елементарно, може просто загубити гаманець, або втратите якусь інвестицію, або <laughs> відправите гроші і помилитесь. Тут така помилитися адресантом чи номером картки, щось таке. Тут от щось, якась втрата є у вас в грошах. П'ятірка пентаклів – це карта такої нужденності. Можливо, виникне така ситуація, коли вам потрібно буде взяти в когось в борг. Або якщо ви чекаєте, щоб вам віддали борги, то навряд чи це відбудеться в листопаді. Тобто у стрільців з грошима туговато. Тут у вас так, і по вашій вині може бути туго, ну і по збігу якихось обставин. Леви на листопад, що у вас? Так, ну, леви, якщо ви е, в шлюбі, то тут все добре. Стосунки повні довіри, стабільності, тут про зради і мови не може йти. Якщо був між вами конфлікт, то ви тут обов'язково дойдете до спільного знаменника, помиритеся. Ну, а якщо ви один чи одна, то зустрінете людину чесну, можливо, навіть віруючу, яка ніколи не вдарить ножем в спину. Тут ще вам така порада йде, зверніть увагу на літніх своїх родичів, ну, там бабушки, дідусі, можливо, батьки. Тут дуже, ну, потрібна ваша увага. Робота для левів і кар'єра. Шістка кубків – це карта співпраці і добрих справ. В принципі, тут такий великий творчий потенціал у вас є, задоволення від роботи ви маєте. Тут, можливо, повернення до якихось відкладених колись справ чи проєктів. Або, от, припустімо, ви на якійсь роботі, так, і тут раз виникає така можливість чи потреба повернутися туди, коли ви вже щось таке подібне робили. Тобто повернення до минулого тут є. І тут ще можливий такий варіант, коли хтось знайде роботу або з дітьми, або з літніми людьми. Ну, так. Що стосовно фінансів у левів, ну, тут взагалі не про фінанси. Ви тут якось застигли в очікуванні кращих часів. У вас тимчасова криза. Але тут ви не байдикуєте просто так. От знаєте, це таке ретельне обдумування і продумування якихось своїх чи майбутніх інвестицій, чи ви просто вичікуєте якусь ситуацію. Тобто, як знаєте, кажете собі, зараз не час, почекай. У вас будуть заробітки, але, можливо, це з нового року, тому що ви зараз завмерли і чекаєте. Зараз не час. Просто, можливо, відпочиваєте, тому так. Фінанси у вас, можливо, є якісь поступання, але вони такі стабільні, одинакові, ну, як зарплатня. Тобто нема таких здоровенних прибутків і сплесків. Овени, що для вас на листопад місяць?
Так, на особисті відносини тут випадає дев'ятка мечів, та ви тут щось собі понавигадували, понавидумували, що вас не люблять, або що вас використовують. Ну, тут багато ви собі напридумали. Таке можливий варіант. Сама собі придумала, сама образилася. Або це дуже схоже на осінню депресію, на хандру, як варіант. Знаєте, буває таке. Листя падає, і ви за ним сумуєте. Ну, або тут ще як варіант, що ви, можливо, дуже за когось сильно переживаєте, не спите от буквально ночима. Це, скоріше всього, ви не отримували довгоочікувану звістку від когось. Або отримали звістку, але якось вона вам дала привод сумніватися, і ви не можете щось з'ясувати. Тобто, розумієте, ви тут, ну, немає спокою, не отримуєте якихось новин, які б могли вам дати відповідь на щось. Ну, і як варіант, ще, можливо, у вас взагалі тут немає ніяких стосунків ні з ким, ну, і ви тут просто з цього приводу просто сумуєте і переймаєтесь. Ну, такий сумний осінній період у овенів. Що по роботі? По роботі, по кар'єрі все стабільно. В принципі, ви задоволені тим, що ви робите. Хто в пошуку роботи, то ви знайдете роботу, можливо, навіть по спеціальності. І кар'єрний зріст тут дуже таки можливий. Тобто по роботі тут у вас все добре, рівно і спокійно. Щодо фінансів. Вам на щось потрібно, треба, треба будуть гроші на щось, <laughs> вам не буде їх вистачати, ви будете сидіти і думати, боже, ну куди, чи туди, чи туди, чи тут дірку заткнути, чи ту. Тобто вам гроші знадобляться якось на все і на одразу, і вам їх катастрофічно не вистачає. Тобто вони є, але вам якось важко зараз буде в листопаді впоратися так, щоб, знаєте, як і, і вівці цілі, і, і вовки ситі. От якось так. Можливо, тут є такий момент, коли ви будете витрачати більше, ніж заробляти. Ну, але це якось тимчасово. Я не можу сказати, що тут у вас катастрофа, але просто так все таким сніжним комом наслаюється, що ви просто не встигаєте. Тут тобі отримали, тут тобі витратили. От якось так. Дякую вам за увагу.